Привіт, малята! Я космонавт. Я полетів у відкритий космос, і тут в мене трапилась біда. Моя космічна ракета зламалася, а мені дуже треба повернутися назад на землю. Будь ласка, намалюйте мені космічну ракету та надішліть.
Для того, щоб намалювати космічну ракету, нам потрібні фарби, водичка, пензлик, серветка і аркуш паперу блакитного кольору. Якщо у вас немає аркуша блакитного кольору, можете взяти білий та затонувати його. Беремо пензлик, робимо, щоб він був мокренький. Зайву воду прибираємо. І я хочу зробити ракету червоного кольору. Ви можете робити будь-якого кольору. Ракета наша летить до сонця, тому ми її будемо малювати ось в тому напрямку. Малюємо корпус ракети. Подивіться, на яку фігуру схожий. Правильно, на прямокутник, трошки довшу зроблю. Зафарбовуємо. Фарбу не економимо, щоб ракета в нас вийшла гарна. Далі малюємо верх ракети. Він у нас буде трикутної форми. Подивіться, низ і поставили крапочку вгорі посередині. І поєднуємо. Раз, раз. Зафарбовуємо. Так. Тепер миємо пензлика. Далі я хочу малювати жовтим кольором. Повторюю, кольори ви можете обирати на свій смак. Малюю я трошки почекала 2-3 хвилинки і малюю вікна жовтим кольором. Одне, друге вікна, з яких космонавти спостерігають за галактикою. Подивіться, далі я хочу намалювати ще крила ракети. Також я буду це робити жовтим кольором. Мені так подобається. Дивіться, як я це роблю. З одного боку. І так само малюємо з іншого боку. По діагоналі вгору, вниз і поєднали.
Ну, у мене вийшло трошки несиметрично, але у вас має бути симетрично. Тепер залишилось нам намалювати вогонь, який виходить із двигуна ракети. Вогонь я хочу намалювати оранжевим. Для цього я змішаю червоний колір і жовтий. Ви можете взяти готовий оранжевий, а я хочу змішати. І малюю вогонь. Ось подивіться, ракета наша вже готова. Тепер залишилось намалювати зірки. Тепер беремо пензлик, набираємо жовтий колір, бо зірки в нас жовті. Беремо так гарненько фарби. Подивіться, як я роблю. Я піднімаю пензлик вгору і беру другий пензлик і стукаю по ньому. Бачите? І ось такі зірочки в нас виходять. Стукаю, стукаю, поки розлітається. Бачу малувато, я добираю ще фарбу. І так само. І ось такий гарний у нас космічний простір виходить.
Дітки, з нетерпінням чекаю ракети, бо мені вже час повертатись додому. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!